New replacement, decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового відео. Цікавого? Сподіваюся, що так, бо це буде відео із циклу «Контент вихідного дня». Тому вмощуйтесь зручніше, діставайте всі смачнюшки, готуйте чайок та каву, і ми починаємо перегляд. Ну і у нас, як завжди, виходить, що весь тиждень працював, приїжджав додому пізно і на автівочки зовсім не вистачало часу. Тому починаємо ми уже ввечері вихідного дня. Так, уже вечір, майже шоста година, і тільки зараз я можу щось почати робити. Ні, ну впродовж тижня я теж щось робив. Тому давайте зараз зробимо огляд того, що у нас сталося за тиждень, а далі приступимо до розборочки. А за тиждень у нас, в принципі, то нічого і не сталося. Все, що я робив, це ремонтував свої автомобілі. Ну, по-перше, Славута. Так, вона тепер на повному ходу, і ми на ній їздимо на роботу. І на роботу, і з роботи, і по магазинам. Коротше, це тепер наше сімейне авто. Звичайно, на бензині їздити дорого. Я ж то звик уже на газу. У мене всі автівки мої, на яких я їздив, вони працюють на газу. Тому дещо ми зробили. Адже економія має бути економною. Тож я встановив на неї комплект Г Б О другого покоління. Зовні, звісно, цього нічого не видно, тому що я все сховав. Балон в багажнику, заправник в багажнику. Ось отак все це виглядає. І на газу тепер вона чудово працює. Хоча Г Б О в техпаспорт не зареєстровано, тому це трошки незаконно. Але, як казав знаменитий баклажан нашого мультивсесвіту,
А кто об этом узнает?
тому тепер їздити на Славутки іще й стало економно. Ну, в планах у нас було придбати якусь чудову автівку, сучасну, хорошу, з переоформленням, щоб було все добре по документам, але поки що така покупка відкладається. Чому? Ну, ви дізнаєтесь через пару тижнів, я сподіваюсь. Якщо у нас усе вийде те, що ми запланували, ой, тоді я вам все покажу. Але поки що гроші потрібні для зовсім інших цілей. Так, друга автівочка, якій на цьому тижні приділилася увага, це Дана. Так, Дана теж кожного дня на ходу, це у нас як шкільна автівка <laughs> возить дітей до школи, але тут теж був ряд проблем, які треба було вирішувати. Ну, перша така основна проблема – це те, що в ній прогоріла, прогнила, проржавіла вихлопна система, і вона дуже сильно гарчала. Ну, прям, ну, дуже сильно. Ну, по-перше, це неприємно, по-друге, воно заважає їздити, по-третє, вихлопні гази тягне в салон, тому що прогнила вона саме спереду на прийомній трубі, що кріпиться безпосередньо до випускного колектору.
This vessel, that shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic if you wanna taste.
Тому на вихідний зранку я зайнявся саме Даною. Так як з білої Таврії ми вже випускну систему поцупили, то на цей раз ми її цупили з червоної Славути. Ну і все вийшло чудово. Болти, звісно, довелося перерізати болгаркою. Але чого-чого, а запасних болтів у мене дуже багато. Тому це зовсім не проблема. Кілька годин часу і все зробив, усе замінив, нові прокладочки, і тепер вона зовсім не шумить. Далі з'їздили до міста по своїм справам, заодно повідправляли посилочки на новій пошті, ті, що вже були демонтовані, запаковані. Звісно, на це пішло багато часу, багато часу ми в місті провели. Тому по приїзду я тільки доробив Г Б О на Славуті і ще трошки поколупав Дану. А саме, почало під'їдати заднє ліве колесо з наружної сторони. Це значить, що колесо стоїть трошки е, отак. Регулюється це шайбами. Я її, звісно, підняв. Вон, дивіться, як під'їло. Підняв, викрутив два верхні болти, там були дві шайби підкладені. Я ті шайби поприбирав, і колесо стало трошки, ну трошки туди правильні, стало в правильне положення. Будемо слідкувати далі, буде іще під'їдати, підложимо під нижній болт шайбочку. Отак воно регулюється. Зараз наче все добре. Е, час покаже, як то кажуть. Ну а так я вам скажу, що найближчим часом нас чекають дуже сильні зміни. Такі сильні, що мені доведеться, мабуть, усе, що тут є, вирізати, розбирати, вивозити на брухт, здавати те, що не продається, щоб тут нічого не було. Но в будь-якому разі, ну якщо все вийде, то ці зміни будуть дуже приємні, як для нашої родини, так і в плані контенту і подальшої роботи з автомобілями. Тому будемо сподіватися, що все вийде. Тож усі ці автівочки ми будемо якомога швидше утилізовувати, розбирати. Окрім Опеля, Опель будемо відновлювати. У нас в розборці, давайте рахувати, раз, два, три, чотири, п'ять. І Джилі там сховалося шість. Шість автомобілів, які нам треба розібрати, порізати, вивезти метали, вивезти сміття, все, що не продається, а запчастини всі будемо продавати. Тому нас чекає дуже багато роботи. А починати ми будемо з цього Форда. Чому саме з нього? По-перше, щоб звільнити місце, ну це місце, де будемо заїжджати, виїжджати. І по-друге, треба дістати двигун з коробкою, тому що на нього є замовлення. Тож сьогодні ще в мене є пару годинок, щоб цим зайнятися. І завтра з самого ранку встану якомога раніше, щоб продовжити і якомога швидше, коротше, його утилізувати. Часу я не буду гаяти, будемо приступати. Зараз зніму ще замовлені запчастини, які я сьогодні не встиг відправити. Є замовлення по Джилі, є замовлення по Опелю, і буду розбирати Форда. Тож на сьогодні я пішов працювати, а з вами зустрічаємося вже завтра зраночку. Подивимося, що я сьогодні встиг і які у нас будуть подальші дії. Все, вперед працювати.
The next morning.
Ну що, всім привіт! Сьома ранку і ми вже на ногах, ми вже працюємо. А з чого починається будь-яка робота? Звісно, з ранкової кави. Тому зараз каву допиваю і йдемо працювати. Так, вчора я тут усе порозбирав, все для того, щоб почати зрізати дах. Повирізав оце скло, порозбирав увесь пластик, що тут був. Коротше, добре попрацював. Оце вирізати скло мені дуже не подобається. На наших автівках Таврії, Жигулі резинку вирізав, якщо вона погана, і все. А тут, блін, дуже багато часу це займає вирізати. Ну, тим не менш, усе підготував. Але різати зараз не можу, бо мої ще сплять. Тому, щоб їх нікого не будити, ми поки що шуміти, різати не будемо. Ми займемося розборкою Джилі. Так, бо тут є замовлення і замовлення по салону. І замовили задню праву дверку в голому вигляді, розібрану. Ну, понятно, ми оце скло залишимо. Скло ми залишимо, все інше ми знімемо. Це одному чоловіку потрібна дверка, а іншому чоловіку потрібен якраз замок задній правий. Так що такі діла, розбираємо дверцята і будуть сьогодні ще відправлені. Також накладочка з бампера на ВАЗ двадцять один нуль сім. Покладемо її на сонечко, нехай сохне. І спойлер з Опеля я ще не відправив, він теж уже завантажений до Славути. Сьогодні на ній поїдемо, якраз заїду на заправку, газом заправлюся, перевірю, як воно все працює. Тому відправок буде багато сьогодні. Тож роботи багато, починаємо працювати.
Так, ну що, дверей уже нема. Демонтував двері, демонтував замок ременя безпеки правої сторони. Для цього довелося сидіння знімати, воно ось відкручене. Коротше, розборка джилі пішла. Замовлення є, і це чудово. Так, от тільки двері не влізуть ніяку славуту. Хіба що якщо заднє сидіння скласти, це ми спробуємо. А ні, то будемо їхати вантажівкою відправляти. От якраз демонтовані запчастинки, зараз я їх запакую і двері стретчплівкою замотаємо, щоб ніде не пошкодити лакофарбове покриття. І на цю хвилину по замовленим запчастинам це все. Далі можна приступати до розборки. Хоча ні, є іще замовлення. Зараз подивиться Олександр, який замовив на джилі багато запчастин. Каже, блін, а моє замовлення. Все записано, все заброньовано, нічого я нікому не продам. Єдине, що, щоб зняти каталізатор з лямбдою, це вона потім уже нікуди не поїде. Зараз вона на ходу, ще можна виїхати. І я от її перегоню на місце оцього Форда. Чому так? Ну, тому що під вікнами у сусідів розбирати це якийсь, ну, неповага якась. Тому з цим треба буде трошечки почекати. Ми ось розберемо цього до кінця тижня і на наступному тижні, до наступних вихідних, почнемо вже розбирати джилі. Я її якраз ось сюди і перегоню. Ну, а так як уже всі прокинулися, тепер уже можна й пошуміти болгарочкою. Але тут іще одна проблема. Треба відігнати вантажівку звідси. Тому що дах, як коли я зріжу, він якраз на цю сторону впаде. А тут біда, зникла напруга на бензонасос, тому зараз мені потрібно ще тут трошки поколупатися з електрикою, де ж там обрив провода, де ж напруга загубилася. Можливо, просто через тумблер виведу допоміжний провід, щоб бензонасос вмикався тумблером, якщо швидко не знайду причину. Тому, бачите, це як у грі, як квест. То, щоб вийти з якоїсь локації, треба знайти кучу предметів. Так і у мене тут. Щоб щось зробити, треба спочатку зробити щось інше. І отак постійно щось треба робити, робити, робити. Це займає багато часу. Ну нічого, ліземо шукати проблему.
A few moments later.
Так, ну що, не став я шукати проблему з обривом проводки, просто вивів отак на тумблер. Трошки колхозно, але дієво. Тепер в бензонасос вмикається так. Раз, все, бензонасос працює. І запускаємо.
І все. Все працює, все чудово. Тепер, коротше, отак і буде. Я ж кажу, це неправильно, але це дієво. Головне, що працює. Так, все, вантажівочку відігнали, починаємо різати. Отака стеля, отак от тут по-багатому, прям циган стайл. Сподіваємося, і мені оце стільки грошей принесе це діло. Ну все, продовжуємо розбирати далі. Так, встиг я лише порізати дах. Е, отакий люк. Люк цей в поганому стані, він нікому не потрібен, тому я його, в принципі, ріжу, розбираю. Далі будемо починати з задньої частини різати, і вже б можна було все різати, розбирати, але є одне але. Треба їхати до міста. Треба сина відвести в академію, він по неділях навчається, тому зараз ми поїдемо, але так як у мене будуть пасажири, дверка, на жаль, не влізе, тому ми її відправимо пізніше. А так уже все завантажено, зараз іду перевдягаюся і їдемо до міста.
Так, ну що, з'їздили, все, що було, відправили. На Нову пошту заїхав, на Укрпошту заїхав. З відправлень залишилися тільки двері і бардачок на джилі. Ну, мабуть, іще раз доведеться їхати, бо сина ж треба ще буде забирати. Так, автівка працює, в принципі, нормально, по місту їздить добре, але є нюанс. Точніше сказати, два нюанси. Ну, по-перше, в ній завівся цвіркунчик. Так, я вже там подивився, де воно все. Це кріплення вихлопної системи, де глушник кріпиться, там трошки тре метал. Я його під, підігну, підкоригую. Сама основна проблема – це провал. От як на бензині був страшний провал, так і на газу. Ось дивіться. Запускаємо двигун. Запускається чудово, на газ... на холостих працює добре. Але достатньо тільки трошечки натиснути на газ. І все. Провал. Вона глохне. Якщо сильно дати газу, то нормально. Десь до моменту відкриття другої, е, другої камери. А якщо от на світофорі хочеш трохи рушити, ти їй газу, а вона глохне. І точно така сама фігня була і на бензині. Прям один в один. Ніфіга не помінялося. От що це може бути? Карбюратор? Так а при чому тут до газу? Ну не знаю. Коротше, в мене ж є карбюратор з білої Таврії. Вона ж була на газу. Ось очки він з колектором лежить, і я ж на ній їхав. З ним проблем не було взагалі. Саме на газу. Тому зараз швиденько візьмемо і поміняємо місцями карбюратори. Подивимося, змінилося чи ні.
I got the playbook, watch me and pay back. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back
Так, ось карбюратора демонтував, ну нічого такого. В принцип роботи на бензині я ще розумію, коли прискорювальний насос, чи як його, ускорительний насос, ось очки він, не працює, тоді провал є. Коли відразу відчиняється дросельна заслонка, а бензину нема, дуже багато повітря. Але ж на газу газ поступає зверху із цієї, з черепашки. Тут ця система взагалі не працює. Я думав, що може тут із самими заслонками щось. Але ні, заслоночки працюють ідеально, ніякого там, нічого, люфта навіть ніякого нема. Ну, якби воно взагалі не має впливати на роботу на газу. Не знаю, якийсь нонсенс, але Той карбюратор точно був робочий, з ним проблем не було, тому зараз ставимо його і дивимося, що зміниться. Так, ну що, карбюратор замінив, робимо свої ставки. Я вважаю, що ніхрена не може змінитись, тому що взагалі не розумію, як карбюратор може на це впливати. Запускається чудово. Ану, газку. Ха! І нічого не змінилося. Значить що, проблема в редукторі? Проблема в редукторі. Так, будемо переналаштовувати його. Будемо зараз все крутити, перекручувати, додавати, убавляти, пробувати його. Коротше, щось будемо пробувати з ним робити.
A few moments later.
Так, крутив, крутив, налаштував. Таки, таки було в редукторі діло. Добавив просто подачі газу через редуктор. І все нормально. Демонструємо. Працює. Потихеньку газку. І нічого ніде не глохне. Чітко. Чудово. І цвіркунчика теж підігнув там кріплення. Все, нема цвіркунця. Ну, тепер уже точно все. Славутка. Тепер на повному ходу єдине заміряємо витрати палива. А так все, можна їздити. Так, ну а цей карбюратор будемо продавати. Кому потрібен, потребує ремонту прискорювального насосу, ускорителя, тому що є провал. А так повністю цілий робочий, майже рівний. Ну, є, звісно. Мені ще не попадались такі, щоб були прям рівні з площиною, але під ремонт пойдет. Так, ну а ми не гаємо часу, будемо різати далі.
Так, тут я все зрізав. Тепер далі що? Далі планую перерізати отут кузов навпіл і почати розбирати задню частину. Так, я зазвичай усі автомобілі починаю різати з передньої до задньої. Тут буде навпаки, ззаду до переду. Була б передньоприводна, вже б це зробили, але вона ж задньоприводна і нам буде заважати кардан. Тому зараз ми її підйомничком піднімемо і будемо знімати кардана. Ось у мене таке враження, що вона <laughs> якраз на кардані, блін, і тримається. Не, що він, саме він не дає їй скластися пополам цій автівки. Так, і він тут у нас. Отут ми його відкрутимо. І нічого, і він просто упаде. І ми можемо спокійно перерізати кузов. Так, все, будемо пробувати.
A few moments later.
Так, все, кардан дістав, і таки дійсно він трохи не давав скластися кузову. Тому що майже ось опустив і е, задня частина автівки майже на землі лежить. Ще трошки тримається на підйомнику. Оце ж отак кузов тут весь згнив. Тому ми його оце якраз от по цій лінії переріжемо. Тепер уже точно нічого не заважа перерізати. Але треба щось підставити, підперти передню частину автомобіля, тому що зараз двигун, вся вага на, на передку із-за двигуна. І просто як переріжеш, воно все впаде. То ми туди підкладемо. Але не прямо зараз, тому що прямо зараз мені знов треба їхати до міста. По-перше, треба забрати сина з академії. По-друге, треба відправити двері. Так, двері ось вони лежать. Уже в автівці. Просто якщо я їх зараз, ну, сьогодні не відправлю, то це треба буде чекати ще тиждень. Бо серед, серед тижня я не можу його, їх відправити. По-перше, я на пошту не попадаю. По-друге, я ж, я ж на роботу їздю не сам. І просто не зможу їх з собою взяти. Тому треба обов'язково відправити сьогодні. Тож знову їду до міста. Зараз швиденько раз-два і продовжуємо працювати.
Так, ну ми з'їздили, все відправили. Як завжди, на вихідних заїжджаєш на друге відділення нової пошти, у них нема в чому відправляти. Довелося їхати на перше відділення, хоч воно й далеко, але зато двері я відправив. І тепер по відправочкам все. Так, з приводу, як їздить Славута, та їде чудово. Ну, взагалі, це зовсім інший автомобіль. Тепер навіть не страшно, що десь заглохне на перехресті або в якомусь такому непідходящому місці. Їде просто чудово. Так, ну а так як уже вечір, уже шоста година вечора, я уже не встигну нічого зробити, бо треба йти монтувати відос. Тому на сьогодні і на цьому тижні робота припиняється. Так і я розумію, що роботи ми зробили дуже мало, і відео получилося не дуже цікаве. Але головне, що ми не зупиняємося і працюємо далі. І зупинятися точно не будемо, будемо радувати вас новими. Я дуже сподіваюся, що в наступними цікавими відео. Тож, щоб їх не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. А мені наостанок залишається лише нагадати, що у нас на каналі відкрита монобанка, де ми збираємо кошти на допомогу нашим військовим, на допомогу З С У. Якщо у вас є можливість і є бажання допомогти долучитись до збору, то обов'язково долучайтеся. Кожна гривня наближає нас до перемоги. А на цьому я з вами прощаюся. Всім величезна подяка за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки і підписку. Всім пока і до зустрічі рівно через тиждень у новому цікавому відосі.